Наталі Громико. Як місяць у криниці купався. Стояла млосна літня ніч. На небі ні хмаринки, і місяцеві захотілося напитися води із криниці. Спустився він у відрі в криницю, напився, сполоснувся. Але як тепер вибратися? Летіла мимо сова. Попросив її місяць витягти відро разом з ним із криниці. Але сова не захотіла допомагати.
Мені й без місяця вночі добре, я й в темноті все бачу.
Проходив повз котик. Чує, наче хтось у криниці вовтузиться, зазирнув. Мрмяу, невже миші купаються? Попросив місяць, щоб котик допоміг йому з криниці вибратися. А мені вночі без світла добре полювати, відповів котик. Бігла по цямрині криниці мишка. Попросив її місяць допомогти йому, запищала мишка. Ніколи мені поспішаю, треба встигнути на кухні погосподарювати, доки всі сплять. Нарешті настав ранок. Зійшло сонце. Прийшла бабуся набрати води, зачерпнула відро, витягла, а там місяць. Обсушила вона того місяця та й назад у небо закинула. Відтоді місяць завжди світить уночі в бабусине віконце, щоб її онуки темряви не боялись.